Гроші на стерилізацію собаки виділили, а більшість людей про неї ще не дізналась. В рамках транскордонного проекту «Захист кордонів від загроз, що поширюється безпритульними тваринами», на Чернівецьку область було виділено кошти на стерилізацію двох тисяч безпритульних собак. Проте наразі таку процедуру пройшло близько ста тварин.
Гроші вже виділили, стерилізація розпочалася, вона проводиться в приватній клініці на заводі «Гравітон», там є і перетримка для тварин, так що будь-який бажаючий може привезти свою тваринку безпритульну, яку хоче, щоб, щоб вона жила біля в нього біля будинку, тому що цих тварин заборонено виловлювати, і безкоштовно її стерилізувати.
Наразі деякі люди вже знають про таку послугу і записують тварин на стерилізацію. Якщо є чим доправити до клініки тварину, то чекати на свою чергу треба буде тиждень-два. Якщо ж такої можливості у людини немає, то волонтери зможуть забрати тварин протягом місяця. Що ж до побічних ефектів у вигляді агресії після стерилізації, то Марта Петращук запевняє, що це міф.
Якщо тварина після стерилізації проявляє агресію, то це значить, що вона в такій зграї знаходиться, де вожак агресивний, і вона наслідує його поведінку просто. Тому якщо якась є проблема з агресією, просто це потрібно розвести тварин в різні райони міста, і агресія пропадає.
Для того, аби записати тварину на стерилізацію, необхідно звернутися за номером телефону нуль п'ятдесят сімдесят вісім п'ятдесят вісім сто дев'яносто п'ять і волонтер повідомить вас, на яку дату буде запланована стерилізація собаки. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.